Розділ 1. Пробудження. Свідомість повільно повертається. Повітря вологе, холод пробирає до кісток. Туман огортає простір, розмиваючи межі між реальністю і кошмаром. Дорога потріскана, її краї вкриті вицвілою травою. Всі звуки здаються приглушеними, а світло – тьмяним і безжиттєвим. Поруч видніється стара дорожня табличка, вся в іржі. Колись на ній було написане ім'я міста, але тепер літери зішкрябані, ніби хтось навмисне намагався стерти його існування. Відчуття тривоги наростає, хоча причин для цього начебто немає. Рука машинально тягнеться до кишені. Там знаходиться пожовтілий клаптик паперу з розмитими чорнилом літерами. Записка коротка, але її зміст пробирає до самого серця. Ти знаєш, що зробив. Серце стискається. Що це означає? Хто залишив це повідомлення? Чому воно здається таким особистим? Відповідей немає, лише безглузда пустота в пам'яті. Дихання трохи вирівнюється, проте тіло все ще залишається напруженим. Дивне відчуття ваги в грудях не дає повністю опанувати себе. Дорога здається безлюдною, і тиша навколо надто гнітюча. Десь у глибині свідомості прокидається неприємне передчуття. Ледь відчутний вітер здіймає пил над асфальтом, розмиваючи силуети дерев за межами дороги. Час здається розмитим. Невідомо, скільки вже минуло хвилин або годин. Все виглядає так, ніби хтось стер частину реальності, залишивши лише цей момент у часі. Щось у кишенях, окрім записки. Пальці натрапляють на холодний шматок металу, невеликий ключ без будь-яких позначень. Він здається знайомим, але жоден спогад не приходить у відповідь. Інстинктивно пальці стискають його міцніше, ніби це єдине, що може дати хоч якийсь натяк на правду. Попереду видніється тінь чогось схожого на покинуту бензоколонку. Вікна розбиті, вивіска хитається на одному кріпленні. Світло ліхтаря над входом мерехтить, ніби ось-ось згасне. Чи варто перевірити це місце?
Підійшовши ближче, запах вогкості та іржі стає сильнішим. Усередині темно, полиці порожні, лише старий касовий апарат стоїть на стійці, вкритий пилом. Двері за прилавком відчинені, коридор веде в службове приміщення. У його глибині видніються ще одні двері, наполовину відчинені. Десь у темряві позаду лунає слабкий звук, ніби щось легке впало на підлогу. Тиша знову затягує простір. Вибір: оглянути джерело звуку, знайти, що спричинило шум. Можливо, це лише вітер або щось інше. Прослизнути в службове приміщення, залишити шум позаду та перевірити, що знаходиться за дверима. Швидко покинути будівлю. Відчуття тривоги стає занадто сильним, краще не залишатися тут довше.